Увага, увага! Радо вітаємо вас на нашій радіолінійці. Саме сьогодні, 15 травня, ми святкуємо Міжнародний день сім'ї, свято вшанування сім'ї, родини. Хочеться, щоб зараз кожен подумав, чи все ми робимо для того, щоб у нашій сім'ї панувала довіра, розуміння і злагода.
Родовід — моя родина, я ж її мала краплина, люблю всю родину я, разом ми одна сім'я.
Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки.
Ведуть в життя дороги і стежини, і день новий над світом устає. Ну що ми в цьому світі без родини, вона одна нам сили додає.
Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта, від тата й мами йде і від родини, незаперечна істина свята.
І найголовнішою берегиню роду завжди вважали жінку, маму. Мама, чи є в світі слово більш світле і ніжне? У матері добрі ласкаві руки, вірне і чутливе серце. В ньому ніколи не згасне любов, воно не залишиться байдужим.
І скільки б тобі років не було, 5 чи 50, тобі потрібна мати, її ласка, її погляд. Чим сильніша твоя любов до матері, тим світліше і радісніше твоє життя.
Мамо, матусечку, мамочку, ненько, матінку усміх твій ніжний люблю. Мамочко рідна, моя дорогенько, я над усе тебе в світі люблю.
Сім'я, родина в кожного хай буде, в ній стільки щастя, мудрості, тепла. Живіть щасливо на землі цій, люди, щоб доля ваша світлою була.
Рідні люди – це подарунок нашої долі, який ми маємо цінувати. Родина – наш надійний притулок у великому, не завжди дружньому світі. І кожен з нас обов'язково має вносити свій вклад у щастя своєї родини.